Вітання аграріям з поля! Сьогодні поговоримо з вами про білу гниль соняшника або склеротиніоз. Чому? Тому що дуже в багатьох полях відмічаються поодинокі рослини, наразі поодинокі, інколи це такими очагами е, ураження саме цією хворобою. Е, чому, чому ми бачимо таку картину? Е, звичайно, що ми маємо пам'ятати, що е, збудник хвороби, він знаходиться дуже часто в ґрунті. І а, багато культур, які ми вирощуємо, і соя, і соняшник, і ріпак, і багато овочевих культур, взагалі багато культур уражується саме цим грибом, він досить стійкий, він пластичний, стійкий до несприятливих умов, е, тому, звичайно, зберігається в ґрунті у вигляді склероцій. Може зберігатися, знаєте, з різних джерел там два-три роки, до восьми років, до п'ятнадцяти років. Тобто, в принципі, довгий час він може зберігатися в ґрунті. І коли наша насінина потрапляє в ґрунт, звичайно, вона може уразитися цією хворобою. Тому, ну, соняшник, як правило, ми купляємо вже оброблене насіння, тому треба на це зважати і треба розуміти, коли ви побачили таку ситуацію в полі, треба розуміти, з чим ви маєте справу. Як визначити, що рослина наша соняшнику уражена саме білою гнилю? Є три форми білої гнилі. Перша форма – це коренева. Це зразу, коли насінина уражується, проростки уражуються, коренева система загниває, і якщо достатньо вологи, утворюється такий білий повстяний наліт. Якщо недостатньо, просто загниває. Друга форма – це стеблова форма. Вона може уражувати рослини соняшнику протягом всієї вегетації. І саме з стебловою формою от в останній місяць ми зустрілися. Це коли от росте рослинка над поверхнею ґрунту, оце стебло десять сантиметрів, воно просто загниває, утворюється така, знаєте, якби суцільна пляма довкола стебла, така вона мокра на дотик, і коли достатньо вологи, теж утворюється такий білий повстяний наліт, але коли достатньо вологи, коли недостатньо вологи, хвороба теж розвивається, не так сильно, але розвивається, і просто отака мокре, просто оцих десять сантиметрів стебла, воно повністю уражується, уражується провідні, провідна система, серцевина, і, звичайно, отако, як ви здалеку дивитеся, це буде стояти вже рослина, навіть з сформованим кошиком уже, і вона просто така стоїть світло, Світло такого сіруватого кольору, вона перетвориться в якийсь такий колір, і вона повністю в'яне. І здалеку видно, що от, от рослинка, вроді би все розвинута, вроді все з нею добре, але вона просто відбирає і в'яне. Тому якби це чітко можна бачити в полі і ні з чим його, в принципі, не сплутаєш. Є ще, звичайно, кошикова форма білої гнилі. Це вже вона розвивається пізніше, коли у нас дозріває соняшник, тому будемо спостерігати. Будемо спостерігати, що у нас буде відбуватися в полі. А тепер можете пройтися, обстежити свій соняшник і подивитися.
Я ходила по цьому полі і хотіла вам показати наочно, як виглядає така рослинка, і чомусь рослина соняшнику уражена білою гниллю, але тішилася з того, що я не можу знайти. Але все-таки є поодинокі рослини. Бачите, вже фактично ця рослина повністю типу дозріла. Ось таке щупленьке насіння утворилося. Ось вона повністю на фоні інших рослин, вона повністю зів'яла. І при корені у нас ось тут місцями білий наліт незначно, але ось, бачите, вона абсолютно ламається. О, легенько просто виривається. Ось ми бачимо, ось тут, от у нас стебло уражене е, збудником склеротинії. Ось тут поруч у нас ще є дві рослинки, уражені е, білою гниллю. І подивіться, тут дуже на цьому чітко видно, ось стебло у нас, е, ось таке воно уражене, е, воно таке достатньо мокре. Ось тут маємо білий наліт і бачимо склероції. Ось подивіться, де зберігається збудник гриба. Дуже чітко у нас ці склероції на цьому стеблі видно. Ось так потім це стебло перегниває, воно попадає в ґрунт і маємо ураження наступних культур, які будуть висіватися на цьому полі. Ще одна рослина уражена білою гниллю. Опускаємося по стеблу вниз і бачимо ось білий наліт, з якого потім ось так утворюється, ось подивіться, як утворюється склероція.
Я завжди раджу, що як десь бачите поодиноку рослинку, краще її забрати з поля, щоб потім це стебло, знаєте, в процесі воно трухлявіє, і оці склероції, вони потім залишаються в ґрунті і уражують наші наступні рослинки. Тому, якщо бачите якусь таку рослинку, вже засохлу, зів'ялу, просто забирайте її з ґрунту, хай вона не служить нам джерелом інфекції. Що нам, що ми можемо зробити? Звичайно, це, ну, знаєте, порада дотримуйтеся сівозміни, якби вона не зовсім працює. Звичайно, але просто пам'ятайте, що соняшник по сої і ріпак, який входить в ту структуру, вони всі будуть сприяти накопиченню цієї інфекції в ґрунті. Глибока оранка, так, звичайно, що це часткове, частково теж є методом боротьби. Видалення рослинних залишків, ну як ми їх видалимо, якби, ну, такої, порадити якби теж неможливо. А що стосується хімічного засоб, хімічних засобів захисту, то, звичайно, якщо ви знаєте, що у вас поле, де попередником була соя чи ріпак, ну, після ріпаку рідше буває, а от соняшник соя дуже часто буває на сівозмінах, то пам'ятайте, що треба вибрати препарати, які з діючими речовинами, фунгіциди, які працюють проти білої гнилі, і небажано двохразове внесення хоча б зробити, тобто два-чотири листки, коли має соняшник, щоб захистити на початкових етапах росту і розвитку, а потім фаза зірочки при можливості, якщо ми таку маємо, теж заходимо і обробляємо, щоб зменшити це ураження. Тому що якщо є роки з масовим розвитком цієї хвороби, то практично всі зусилля фермерів, господарств виростити соняшників, соняшник, вони зводяться на нівець, тому що е, якась частина рослин випадає в процесі, е, в процесі росту через кореневу гниль і, е, і через стеблову гниль, а потім, якщо ще уражується у нас кошик, е, при контакті з комбайном кошик буде розбиватися, він такий трухлявий робиться, і це дуже сильні втрати. При тому, що в насіння в таких кошиках буде, звичайно, не набирати хорошу масу тисячі, буде формуватися набагато щупліше, а воно нам не треба. Тому обстежуйте свої посіви, дивіться, що робиться у вас, і просто пам'ятайте, що є така хвороба на соняшнику, і краще бути попередженому і готовому, ніж просто прийти в поле і не розуміти, що відбувається. Тому я поділилася цією з вами інформацією і сподіваюся, що вона для вас була корисною. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!